Вітаю! Що стане причиною зупинки війни в Україні? Двійка жезлів, лицар мечів, мені знову карти показують одну й ту саму картинку, що війна може перейти в інше місце. Настане час смути. Десь папи можуть розпочати ще один конфлікт. Або ж це може бути, що конфлікт буде розв'язаний саме на духовній сфері. З'являться якісь різногляди. І це, до речі, конфлікт з'явиться між друзями. Також іще чекає зміна і трансформація короля кубків. Тому я уже не раз кажу, що війну буде завершати не король кубків, бо його чекає трансформація і зміна. Старший аркан місяці, десятка кубків, якась буде ілюзорна гармонія, невирішений конфлікт, емоційне виснаження у населення і військових. І також дно колоди показує, що туз жезлів тут знову вказує на те, що це може бути розгорання нового конфлікту.